Ось уже на бутонах лілії мартагони. Такі вже цього року вони потужні. І от те, що я казала, я того року купила три штучки. Бачите, раз, два, і вон третя. І в мене того року лише ось та була квітувала, а інші просто не зійшли. <clears throat> Цього року вони вже є. От лілії мартагони, так, на відміну від інших лілій, поводять себе. Та що таке? <coughs> Перепрошую. Вони можуть взагалі верхівку не показати, лише нарощувати свою цибулинку. Тому, ну, з моїх тих цьогорічних лілій бачу, що всі три витикнулися. А ці повели себе так. Тому там, де садите їх, позначайте. І не забувайте, що вони там у вас є. Елегантісімо. Дерен. Квітування мені теж його подобається. Ну, і ось так уже заросла, треба її теж постригти, кільмарнок. Хочу подивитися, підійти прямо з вами, що каже попелиця на трояндах. Бо вже, бачите, на бутонах троянди. Ну, слава Богу, чисті. Слава Богу, чисті. Бо всі обробила, побачила, що попелиця з'явилася, а цього красення свого забулася. Аж тепер згадала, бачите. <laughs> А ця клумбочка зараз, бачите, в таких тонах блакитних. Ялиночки блакитні такі прирости, ну, неймовірно блакитні, до речі. Що за ялинка? Взагалі-то, я думала, це кейбаб, але, ну, поки що я сумніваюся. І в такому ж кольорі, бачите, пижмо моє городяникове. Тут я його розсадила теж масивом. Ось там так гарно Голдстар теж пішов у зріст, я його перетаскала була восени, трішки хвилювалася. І хтось показав, покажіть свою осоку Ice Dance. Ось так вона виглядає, бачите? І зараз вона так у всіх виглядає. Але ще трішки, і вона візьме свою куртинку. Ну, бажано, якщо сухо, б її зараз попроливати. Вона тоді би краще відійшла, тому що я якось ділила була хіменську і побачила, що там дуже-дуже їй сухо, дуже просто, неймовірно. Треба залити прям, що зараз я і зроблю зі своєю. І зразу помітно, хто гігант. Бачите, навіть от коли з'являються, порівняти так ось цю хосточку і порівняти <laughs> ось цю хосту, і все зрозуміло, хто з них є хто. Децентра в мене квітує, але дуже-дуже щось слабо. Її потім, можливо, прикривають ці хости.
Потрібно її забрати в інше місце. Ну, спробуємо. Ось, бачите, яка красуня. І хаканехлоя. Та в мене є варієгатна, а це просто зелена. Але цікава. Теж потім таким вона фонтанчиком буде спускатися. Ось кожна хоста по-своєму гарна. Знаєте, я часто навіть і в дорогих не бачу тієї краси, яких я бачу у звичайних сортах, таких доступних. І медунка вже перетворюється на красуню листяну, а не квіткову. І дуже гарне листя, трішки дощик умив у копитняка європейського. Подобається. Десь масивом я бачила, висаджено його масивом. Я там попробувала втілити в одному місці, але то тільки восени пересадила, там ще йому трішки погано. Знаю, що та анемона така агресивна, але я завжди якось всім вона подобається. Особливо, та й листя в неї гарне, ви знаєте? Ну, подивіться. Можна з нею боротися, чом би ні? Можна. Отак мені щось заважає, то я кущик беру, прибираю, та й все. Це ж вам не елемус. Погляньте. Ось яка цікава. Ну, квітування її так собі, скажімо. Вся краса ось у цьому, бачите, листі. А потім ще воно таке буде набирати таку червону смужку варієгатності. Мало навесні і потім буде пізніше. Це синюха варієгатна. Вона й проста дуже гарна, тільки проста ще не квітує, ця більш рання. Ось така. І анемонка, і чом би ні. Кожен, хто приходить, завжди просить її. Я то всім кажу, вона агресивна. Але краса завжди, знаєте, не зупиняє нас. <laughs> Ось так. І ще листя таке гарне. Колкіхума. Теж до мене прийшли там знайомі. Теж поділилася з ними такою красою. Ось така анемона, здається, дібровна, якщо я не помиляюся. Вона великоквіткова, в неї такі доволі гарні великі квіти, бачите? Ось. І вона, я просто беру зараз, вона відквітує, я зрізаю її повністю. І вона восени квітує ще раз. Ось так. Ну, саджати я її не саджала, вона виросла сама, але Молодила навесні, ось так десь до червня місяця, вони просто неймовірні. Я сьогодні не втрималася і знову замовила декілька сортів. Ну, взагалі-то я в цієї жінки замовляла в основному альпійці, але в неї є й молодила. Тому вирішила ще поповнити колекцію. У мене, бачите, якось так, що я думаю, що я от повтор той такий, знаєте, як кажуть, по сортах потрібно збирати, бо по кольорах їх неймовірно зібрати. То мені здається, що ось такий я і замовила цей раз. Потрібно придивитися, виправити <laughs> помилку, але звідки ти знаєш, вони хамелеони. Вони міняються постійно. Ось погляньте. Оці мене теж дуже прям вразили. Великі, гігантські, але діток вони не дуже такі, на дітки багаті. Тому, бачите, одні молодила швидко розростаються, а одні чекають. Ось це мені дуже подобається також. Воно таке своєрідне, в нього дітки на ньому, бачите, розташовані. А таке враження, що це, знаєте, якісь бісеринки. Ще якби хто ці бур'яни толком пови. Але хочу вам сказати, <clears throat> не треба їх там толком і ви. Тому, бо все життя буде у вас проведено в садку <laughs> в одній позі, і ви не будете піднімати вгору очі, щоб побачити, яка ж все-таки краса. Яка ж все-таки краса. Ось ця краса. Гарно поєднано. Іберіс білий, півонії білі. Ну, вибивається трішки віола, але я вже її залишаю там, де вона є, тому що я так з нею боролася, що <laughs> доборолася до того, що в мене, по суті, її немає. Ось такі чудові, цікаві молодилка. Ось це теж дуже оригінальне. Так колір передати телефон не може молодил. Це я вже зрозуміла, але все-таки намагаюся.